Всім доброго дня, гарного настрою, як то кажуть. <clears throat> На обзорі сьогодні в мене конверсія. Довга-довга робота, як то кажуть. Ну, потихеньку закінчував. Це схрещений 2140 з чобітком. В простонародді, як його називали тоді, таку машину, пірожок. Ну, обично такі машини розвозили випічку, пирожки, такі пончики по школах, по кіосках. Або хлібобулочні вироби. Ну, такі маленькі, теж десь, могли в села десь таке завести. Тобто, <clears throat> от. Концепція була вибрана за що, ну, було цікаво подивитися, як воно буде виглядати. Пилялося, я вам зараз покажу. Ну, то видно зразу тут спереді. Все видно, все гарно. Пилялося. От у цій частині ось трошки видно. Бо не совпадають дві моделі по штампах. От. Колеса я вже не пам'ятаю, що взяті теж з другої машини. Зроблено було ще саморобний такий зверху багажничок. Ну, це такий варіант, як то кажуть, сільський. <clears throat> От. От. Ну, покрашений салон. Це як має бути. Ззаді трошки у нас, ну, було биті стекла, то прийшлось тут, ну, заглушений зробити, а тут трошки тріснуто. Тут отаке можна поміняти. Ці дуги саморобні зроблені, бо їх не було. Тобто робилося з двох моделей некомплектних. Стопи теж знайшов, таким поставив стекляненькі, цікаві. От. От. В общем, вийшло отака у нас бібіка. О, тут можна ще поставити підножку. При желании. Такого. Ну, вийшло так, в принципі, загалом непогано. От. От, бачите, штампи не совпадають трошки. От, ну, я не знаю, як вони штампують, китайці, бо тут он злилося з корпусом тому тут. А з тої сторони не совпадіння. Як вони їх штампують, тільки Богу відомо. От. От я вам зараз покажу знизу. Знизу ця модель. Знизу дно різалося ось отут от. Тобто це від пірожка, а це вже 2140. Де, ну, як бачите, китайці навіть рейку вставили <laughs> рульову, а не редуктор. Тобто, ну, китайці є китайці, я їм не удивляюся.
От. От зараз покажу вам салон. Бачите, прокрашений салон. Так як були у 2140 такого кольору. Ну, даже, я не помню, по-моєму, даже ця їхня фішка пройшла даже в 41-х. Вони, по-моєму, так їх теж красили. Ну, такого кольору був салон. Там сідушки такого кольору. От. Трошки бліки дає, ну, світло. В общем, отакі о. Така у нас машинка вийшла. Ну, в принципі, в колекцію на полку піде, досить така непогано виглядає. Для, ну, як то скажемо, для любителів москвичів т.д. і т.п. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. Хай вам щастить.